Українська співачка Віра Кекелія вдруге стала мамою та показала новонародженого сина. Трохи позитиву для українців. Вітаю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, ведуча і співачка Віра Кекелія і її чоловік, музикант Роман Дуда, вдруге стали батьками. Радісною новиною артистка поділилася у своєму інстаграм. У пари народився синочок. «От і ми зустрілися», — написала Віра. «Ще один красивий і мужній чоловік приєднався до нашої сім'ї». Нагадаю, що це другий синочок, так, першого звати Іваном. «Дякую Всесвіту, що я вдруге стала щасливою мамою. Дякую Всесвіту, що я маю сім'ю, в якій всі живі і здорові. Дякую Всесвіту, що я маю неймовірних друзів і подругу, яка постійно на зв'язку і яка якимось чином, знаходячись за декілька тисяч кілометрів від нас, все одно зробила пам'ятні знімки. Люблю і обожнюю, Марта Адамчук». Саме ось ці світлини зробили через певну програму. Яку програму, ми не знаємо, але подруга і колега по сцені Марта Адамчук зробила ці світлини. З Мартою, а також із чоловіком Романом Віра Кекелія познайомилася на проєкті «Голос країни». Тоді Марта і Віра були у команді Бабкіна. І зараз співачки радують нас новими зворушливими дуетами, які надихають жити далі. Давайте послухаємо фрагмент.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини.
Під час війни кожен українець змінюється, змінюється і співачка Кекелія. Вона написала: «З Днем вишиванки, друзі, нещодавно, тільки зараз в повній мірі розумію важливість і значення цього свята. Слава Україні!» — написала Віра у своєму інстаграмі. Також співачка постійно виступає, дає безкоштовні концерти, виступає на футбольних матчах. Всі ми сьогодні молимося за Маріуполь, його героїв, героїв Азова. Маріуполь нині найстрашніше місце на планеті, тому цим матчем ми хочемо привернути ще більше уваги до військових, медиків і людей Маріуполя, яких треба врятувати. Маріуполь, всім серцем з тобою, зазначила Кекелія 12 травня.
Наче нота
Також напередодні народження другого синочка Віра Кекелія написала допис: «В цей непростий час Всесвіт нам подарував прекрасну можливість вдруге стати батьками. Мені дуже важко добирати слова, адже в моєму серці зараз панує і любов, і сум одночасно. А вже ж, життя продовжується. І як би не було важко прийняти цю жахливу реальність, жінки народжують і радіють цій миті. Адже нічого прекраснішого, ніж нове життя, немає у цілому світі. Мами, я вас обіймаю і захоплююся силою кожної з вас. Слава Україні!» Дякую подрузі за ці знімки, Марта Адамчук. Вітаємо Віру Кекелію з народженням другого сина. Бажаємо щастя і здоров'я для мами і малечі. І нехай все буде добре.
Що влетів на вільних крилах на кічері і діброви, і сказав, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і печері, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Na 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 na. Yeah.
Yeah.